Цей кутовий диванчик у нас обирають найчастіше. По-перше, він дуже зручний для відпочинку. Моделька, до речі, називається Hugo, його реально багато купили. Дуже зручний для відпочинку. Ось тут ось така кушетка, чисто для розслабона. Всередині йде пружинне наповнення, і у верхніх ось цих кубиках, в верхньому шарі, йде аеропух. За рахунок цього диван прям супер, супер, супер комфортний, ви в нього прям тонете. Він у нас розкладається і, до речі, має універсальний кут. Тобто ви бачите кут з цієї сторони, з лівої, а може бути з правої, ви при монтажі відразу його переставляєте. Розкладається. Є ніша для білизни в цій секції, є ніша для білизни велика ще в цій секції. Опускається спинка, і у вас гостьове спальне місце 160 на 240 см. До речі, не сказав, загальний габарит 2,80 у диванчиках Hugo кутового. Тобто диван зручний, диван універсальний, диван розкладається і ціна дуже адекватна за такий розмір 37 500, який ще можна взяти і в оплату частинами. Якщо диванчик Hugo вас зацікавив, є в наявності в різних кольорах, і, як бачите, кут неважливо який, тому що ви при монтажі його змінюєте. В шапці профілю є телефончик для замовлення, або прямо заходьте на сайт SOLOHA.ua і замовляйте.